Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних даних з використанням будь-якого з наявних табличних процесорів. Виконаємо завдання обчислити довжину діагоналі в прямокутнику. Позначимо, наприклад, довжини сторін змінними величинами А, Б, діагональ С. В результаті маємо прямокутний трикутник з катетами А, Б відповідно і гіпотенузою С. Використаємо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. З даного рівняння нам потрібно знайти значення довжини діагоналі, в даному випадку це С, тому необхідно праву сторону піднести під корінь квадратний. Звертаю вашу увагу, значення довжин сторін А і Б довільні, але додатні і не дорівнюють нулю. Для роботи використаємо, наприклад, табличний процесор Excel. В електронній книзі достатньо одного аркуша. Оформимо коротку умову завдання. Наприклад, що це прямокутник. В клітинці Б три довільне значення сторони А, в клітинці Б чотири довільне значення сторони Б. Відповідно, клітинка Б сім для визначення за формулою діагоналі С. Зробили поточну клітинку, будь-яка формула починається з символу дорівнює. Для того, щоб піднести під корінь квадратний, використаємо функцію корінь S Q R T, в даному випадку в даній версії Excel на англійській мові. Відкрили дужку, потрібно вказати число, але у нас числом являється вираз, тому робимо посилання. Нам потрібно квадрат сторони А. Для цього бе три помножити на бе три плюс квадрат сторони Б. Аналогічно, і не забуваємо закрити дужку. Для того, щоб виконати або біля рядка формул відповідну позначку виконати, або натиснути клавішу Enter. І в результаті маємо відповідь. Відповідно, змінюючи значення довжин сторони, автоматично відбувається перерахунок. Вдосконалимо наше завдання, враховуючи, що значення довжин не мають бути від'ємними або дорівнювати нулю. Тому використаємо іншу функцію, яка прокоментує, що введено невірне значення відповідної сторони. Для цього, наприклад, поруч Ви поставили знак дорівнює, використаємо функцію якщо. В даному випадку працює на англійській мові if, повертає значення true істина або false хиба на основі умови. Нам потрібно вказати логічний вираз крапка з комою, значення, якщо істина, крапка з комою, значення, якщо хибність. В даному випадку нам потрібно перевірити, щоб значення в цій клітинці повинно бути більше нуля. Більше нуля, або, якщо менше дорівнює до нуля, вивести повідомлення невірно вказано. Давайте використаємо, наприклад, умову менше дорівнює нуля, тобто від'ємне значення. Істина. Якщо дана умова істина, крапка з комою, потрібно вивести відповідне повідомлення, так як це текстове повідомлення, обов'язково беремо в лапки. Невірно введено значення. Але бачимо, що маємо завершити, тому крапка з комою. І а, в даному випадку має бути значення, якщо хибність, але не виводити ніякого результату. Тому можна просто вказати, відкрити кавички і закрити кавички, і між нього нічого не вводити. І відповідно закриваємо дужку. Виконуємо. І бачимо невірно введено значення. Тільки но змінили, від, відповідно відбувається підрахунок, а тут ніякого значення не відображається. Аналогічно нам потрібно для сторони Б. Для цього клітинку, в якій ми вводили визначення вірно чи невірно для сторони А, копіюємо формулу, одним із способом скопіювати і переносимо в клітинку навпроти сторони Б. Перевіримо, введемо значення Б некоректне, невірно введене значення, але все рівно відбувається підрахунок. Тому внесемо ще деякі зміни відповідно у формулу, щоб вона одночасно перевіряла коректно чи некоректно введені вхідні дані. Якщо некоректно, виводить повідомлення перевірити вхідні дані, а якщо вірно, виконує відповідні обчислення. Для цього ми внесемо зміни до даної формули, можна або в рядку формул, або безпосередньо в цю формулу. Використаємо функцію if, якщо Далі, логічний вираз у нас, так як два значення, то відповідно бі три менше дорівнює нуля, це перший варіант. Може бути і відповідно значення бі чотири менше дорівнює нуля. Так як у нас умова включає два логічних вирази, тому нам потрібно їх об'єднати через оператор або. Або, або. Тому використаємо на англійській мові or. І згідно правил, якщо декілька логічних виразів, необхідно вказати ім'я функції, в дужках логічні вирази через кому. Тобто у нас вже маємо складений логічний вираз. Або бі три менше дорівнює нулю, або бі чотири менше дорівнює нулю. В даному випадку, якщо ця умова істина, знову має вивести повідомлення, тому беремо лапки, перевірте вхідні дані, наприклад, згідно правил запису, крапка з комою. Якщо умова інша, то відповідно має порахувати за формулою і вивести значення діагоналі С. Закрили дужку. Ось маємо такий складений вираз, який дозволить нам перевірити, вірно чи невірно введено вхідні дані. Виконуємо. І в результаті маємо перевірте вхідні дані. Тобто бачимо, одне із значень не відповідає, тільки но змінили, відповідно, відбулося підрахунок. Розглянемо варіант, якщо введемо в формулу if, змінимо нашу умову, тобто навпаки, наприклад, значення в клітинці, умова, другий варіант більше нуля. Відповідно, нам потрібно поміняти місцями. Якщо більше нуля, нічого немає вивести, якщо це істина, якщо хиба, невірно введене значення. Тобто має велике значення, яку умову ви вкажете. І відповідно істина і хиба змінюються.
Аналогічно в даній формулі змінимо умову більше нуля B три і B чотири, тому необхідно нам поміняти відповідно істина хиба. Тобто, коли більше нуля, має виконати обчислення. Це істина. Коли хиба, відповідно, хиба має вивести повідомлення «Перевірте вхідні дані». І помічаємо, коли ми змінили умову, відповідно, оператор OR або або не підходить, потрібно, щоб використати оператор AND. І, тобто має бути додатнє значення і в клітинці B три, і B чотири. Для цього замість OR використаємо AND. І в даному випадку повертає значення true, якщо всі аргументи мають таке значення. Сьогодні на уроці ми з вами виконали завдання, де закріпили основи роботи з математичною функцією S Q R T, логічною функцією if і використання логічних операторів OR, AND.